А ось це вже на другий день. Так, тут би ще показати. Так, словом рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Там ззаду шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, 10-й, 11-й, 12-й, 13-й. Там 14-й. Ось там 15-й. І так далі. 16-й. 16-й. І там ще два. Так, камера. Так, один видно. І ось другий там. Ось тут. Скільки? 18. Там зверху ще. Зараз подивлюся.